У поточному році відбулися певні зміни вступу у виші України. Позначилося це і на навчальних закладах системи М В С. Адже, вступивши до відомчого навчального закладу, кандидат фактично відразу стає співробітником органів внутрішніх справ. У зв'язку з чим на всіх кандидатів оформлюється особиста справа, в якій накопичується інформація про кандидата, про стан його здоров'я, рівень освіти і інші особисті дані. А це займає більше часу, ніж звичайна підготовка до вступу.
Кандидати на, до органів внутрішніх справ, мається на увазі до вищих навчальних закладів, обов'язково повинні <clears throat> звернутися до територіальних районних органів. У нас сім районних відділів, батальйон патрульної служби або до Криворізького міського управління міліції. Після звернення кандидат пише заяву, ми записуємо на психологічне тестування. Після проходження першого етапу психологічного тестування, якщо кандидат рекомендований для, до, для служби в органах внутрішніх справ, ми видаємо направлення на військово-лікарську комісію і оформлюємо кандидата до органів внутрішніх справ. Потім ця особова справа направляється до вищого навчального закладу Міністерства внутрішніх справ. І далі приходить виклик кандидату, він їде здавати вступні іспити.
Саме територіальні відділи здійснюють комплектування навчальних закладів. Однією з причин для відмови у видачі спрямування і рекомендації кандидата до вступу може стати стан здоров'я, що не дозволяє проходити службу. Також причиною для відмови може бути наявність судимості у самого охочого вчитися у навчальному закладі чи у його найближчих родичів. Період навчання у вищих навчальних закладах М В С України за денною формою навчання прирівнюється до служби в Збройних силах та зараховується в стаж служби.
Кожен кандидат, крім того, при вступі до вищого навчального закладу буде здавати екзамен з фізичної підготовки в обов'язковому порядку. І останнє це буде співбесіда. Новшество, можна сказати, в цьому році це те, що кожен екзамен буде оцінюватися стобальною системою. Крім того, сертифікати З Н О, які були минулі роки, дві тисячі тринадцятий, дві тисячі чотирнадцятий, вони вже не діють. Будуть прийматися сертифікати тільки дві тисячі п'ятнадцятого року.
Підготовку кваліфікованих фахівців внутрішніх справ здійснюють декілька вишів. Цьогоріч пріоритетними на держзамовлення є декілька спеціальностей.
Факультет підготовки фахівців для підрозділів слідства. Факультет підготовки фахівців для Національної гвардії України. Напрям підготовки правознавство. Крім того, є напрямок підготовки психології.
Молодим фахівцям після закінчення вищого навчального закладу гарантується працевлаштування з урахуванням набутої кваліфікації, спеціальності та спеціалізації. Всі випускники мають відпрацювати згодом не менше трьох років за спеціальністю.
Заключається тристоронній договір між безпосередньо абітурієнтом, уже курсантом, який поступив, головним управлінням М В С і вищим навчальним закладом. Це робиться для того, що держава потратила кошти, великі кошти на навчання цього абітурієнта. От. Якщо він цю вимогу не виконав, а звільняється раніше, за власним бажанням або за негативними мотивами, якщо він порушник дисципліни, в такому разі готуються документи і судовий позов іде з вищого навчального закладу. Безпосередньо всі ці документи, які він підписував, то він повинен повернути бути кошти державі.
Дівчатам-претендентам пропонують вступати до цивільних вишів, які, до речі, теж готують фахівців-правоохоронців.
У нас є два вищих навчальних заклади, цивільні, які здійснюють підготовку фахівців безпосередньо для слідчих підрозділів. Це цивільні вищі навчальні заклади і майбутні абітурієнти, вони, якщо вони поступлять до цих навчальних закладів, будуть в статусі студентів. Але після закінчення вищих навчальних закладів цивільних, це Одеська юридична академія і е, другий навчальний заклад – це Національна юридична академія імені Ярослава Мудрого. Випускники названих вишів, вони прибувають до підрозділів М В С, потім проходять курси початкової підготовки і тільки потім вони можуть бути прийняті в органи внутрішніх справ.
Співробітники міліції – це ті люди, які мають першими реагувати на скоєні правопорушення та інші події, що відбуваються на території, яку обслуговує той чи інший орган внутрішніх справ. Тому міліції перш за все необхідні співробітники-професіонали, які могли б не лише зафіксувати скоєне кримінальне правопорушення, а й вчасно і якісно його розкрити або попередити.